Я приїхала на дівочий ретрит для того, щоб набратися ресурсу і щоб зробити ініціації в архетипи, тому що мені дуже цікаво, як це бути гармонійною жінкою і проявлятися в усіх чотирьох стихіях. Мені цікаво, як це взаємодіяти з чоловіком в усіх ролях. Я тут за цією силою і переймаю цей досвід. Мені зараз спокійно. Я наповнилася тією тишею і спокоєм, яким хотіла. Ем, певні процеси ще відбуваються і щось заворушилося всередині, ще не знаю, що саме <laughs> і як воно потім реалізується в житті, але якісь процеси пішли. Цінно було зрозуміти, що я приїхала сюди від голови. <laughs> Дуже все було так... Ем, порядок, як має бути, як має бути правильно. А тут я більше відчувала ці енергії, як це бути такою різною жінкою. І зараз мені цікаво спробувати відчувати це не тільки в процесі ретриту, а й в житті.